Отсюда, що ви дивитесь? Ви, блядь, люди чи ні? Ви ж і так ділов наробили, йдіть отсюда, к матері! Садиш, сієш, глядиш, блядь, що ви робите?
Це відео днями розлетілося мережею. Жінка намагається видворити чоловіків, які приїхали позрізати дерева навпроти її будинку. Мешканка пояснює, невідомі різали усе, що бачили.
Алича росла, розумієте, кажу, хто хотів, той собі користувався. Да, алича була трохи заплетена диким виноградом. Я так розумію, що туди вихлопні гази не так доходили, і ця пилюка, яка з дороги була. Подивіться, нічого немає, гори тільки гілок.
Коли стали розбиратися, хто вирубав дерева, з'ясувалося, що таку ініціативу на себе взяв сусід.
За роки вона потрохи почала заростати, і на сьогоднішній день приблизно вона має отакий от захорощений вигляд. Старі тополі, які падають на дорогу. Вже декілька років була ініціатива це все прибрати. Я звернувся в благоустрій, був зроблений акт дефектовки рослин, які можна буде зрізати. Виїхали люди, підчищали. Починаючи з 10 серпня цього року і по п'ятницю працювали люди, яких я попросив за власний кошт тут прибрати.
Та така ініціатива не сподобалася жінці, яка живе навпроти галявини. Вона й постала проти вирубки та, поки шукала правди, не розібравшись до кінця, звинуватила міську владу.
Вони сказали, що зелене хазяйство дало добро, тому що Сухомлин сказав зачистити територію від дороги, щоб це було 5 метрів, щоб було чисто. Коли вони почали різати занадто багато, їм зробили знову ж таки зауваження. На що вони сказали, що це потрібні дрова на дитячий садочок.
Пояснити людям ситуацію на місце виїхала секретар комісії з обстеження зелених насаджень. Чиновниця каже, мешканці цього району й дійсно зверталися щодо вирубки дерев декілька місяців тому. Тоді на запит відреагували у комунальному підприємстві «Зеленбуд», але по акту вони зрізали лише завчасно визначені дерева. Днями ж місцевий чоловік взявся ще раз зачистити територію, хоча робити цього й не мав.
За інформацією КП «Зеленбуд», вони зрізали все по акту.
Ну, тобто про кількість, по кількість, а 20.
Да. Те, що от в акті було, вони все зрізали. Представник був на обстеженні, він бачив, що треба виконувати, і вони все виконали. Тобто це є, ну, вже самовільно, якби, вирізання, те, що зараз. Ось.
Тепер же на чоловіка накладуть штрафні санкції.
Візуально те, що ми бачимо, велике дерево такого діаметра, якось я бачу пеньок, зрізати без документів не можна. На нього мав бути документ. А те, що до 7 сантиметрів в діаметрі на висоті 1,30 Відповідно до постанови 1045, за якою ми працюємо, зрізати можна і навіть потрібно, тому що це самосів, це кущі, хащі, розчищати, робити якісь такі санітарні чистки необхідно.
Втім, Євгеній зізнається, мав лише добрі наміри. Щодо гілок ніяких планів не мав.
Основна мета – порядок на території, перебрати кущі, повивозити сміття. Любий садочок, який хоче собі забрати ці гілки, будь ласка, забирайте. Там у вигляді деревини, ну, можливо, буде десь 2-3 складометри люди можуть забрати.
Та й виявилося, конфлікт назрів лише між двома сусідами. Усі інші мешканці проти очищення цієї території нічого не мали.
Подивіться, тут почищено, і тепер зверніть увагу на ту сторону. Отаке воно тут було. То що, краще як? Ну, от ви, якщо ви цивілізовані люди, як краще? Я думаю, що краще так. Я ж кажу, зараз немає освітлення, вночі тут страшно йти, машина їдеш, машину царапаєш. Ми всі та за. Ну то, що получився такий конфлікт, ну є люди адекватні, є люди неадекватні. Одні реагують так, другі реагують так. У кожного своє бачення, але я вважаю, що тільки за, щоб було чисто.
Ну, мені вже важко, я теж вже, ну, в віці, да? Мені дуже важко виходить щось робити, бо приходиш з роботи. Ну, ми хотіли просто їм показати, що не треба. Там є горіхи, там є алича червона, хай вона залишиться. А всі кусти, нема питань, хай ріжуть.
Хай ріжуть.
Нема питань.
І ще дівчатки.
Чисто треба, да.
І хорошо. За те, що будемо хорошо ходити. Ніякий алкаш не вибіжить <laughs> і не вдарить по голові. Бо там на той стороні вже 3 чи 4 рази случай було.
Вікторія Гнатюк, Юлія Зяткевич, телеканал СК1.